Верховна Рада України дванадцятого квітня в цілому прийняла законопроект про мобілізацію. За проголосували двісті вісімдесят три народні обранці, але правку про демобілізацію через тридцять шість місяців її прибрали. Зазначається в Міноборони, що потрібно буде вісім місяців для того, щоб написати новий законопроект саме тільки про мобілізацію. Якщо ви читали проект закону, хоча б коротко, скажіть, будь ласка, яка ваша думка на рахунок цього законопроекту і чи містяться там якісь антиконституційні норми для громадян?
Мгм. Ну, по-перше, е, хочу розпочати з того, що поки що остаточного тексту у нас немає цього законопроекту, тому ми можемо тільки е, посилатися на порівняльну таблицю. Е, З приводу самого закону, я вважаю, що е, деякі норми все-таки присутні, як я б сказав би, неконституційні. А, І закон, в принципі, дуже сильно змінює саму е, модель мобілізації і саму процедуру мобілізації, тому що там є деякі такі норми, які е, розв'язують руки для е, працівників Т Ц К, а також для поліції.
Про які саме норми ви кажете?
Е, Ну, по-перше, що тепер кожен е, військовозобов'язаний, е, в- в нього є обов'язок е, носити з собою військово-обліковий документ. Тобто, якщо такого військово-облікового документу немає, е, тому це вже порушення правил військового обліку під час воєнного стану також. Е, І е, я думаю, що поліція та Т Ц К, вони будуть приймати якісь дії, можливо, ще буде якась постанова Кабміну, якою таких осіб будуть е, примусово доставляти до Т Ц К, так само, як, наприклад, навіть ще до воєнного стану, коли е, людину, наприклад, або там під час воєнного стану зустріли без е, документів, які посвідчують особу, там паспорт, ще щось, то можуть вести таку людину до поліції для встановлення особи. Так само я думаю, що це е, така норма, вона передбачена для того, щоб людей могли, якщо люди не- без оновлених документів і без е, цього самого документа, щоб їх могли довозити до Т Ц К відразу. Плюс е, також розв'язали руки трохи поліції, і зараз я думаю, що будуть е, випадки частішати з приводу доставки та затримання е, людей, у яких є порушення з правил військового обліку.
Ви сказали про текст, скорочений варіант, публікували нардепи, зокрема Олексій Гончаренко у своєму телеграмі, телеграм-каналі публікував текст законопроєкту. І, звісно, що після того, як суспільство його побачило, шквал такої критики він був, і це зрозуміло чому. От на вашу думку, як саме влада має заохочувати військовозобов'язаних мобілізуватися? Можливо, це має бути тривала якісна підготовка, або ж чіткі терміни демобілізації і ротації, або ж, можливо, велика заробітна плата. Як ви вважаєте, з правової і юридичної точки зору?
А, ну, спершу, саме найголовніше, це дати задачу інструкції для Т Ц К, щоб відповідні їх командування дало таку задачу, щоб е, Т Ц К відп-, дії Т Ц К відповідали закону. Тобто, щоб у нас не було випадків таких, як ми бачили на відео, коли людей пакують в буси, штампують і викидують з цих бусів, щоб таких випадків не було. Тобто, щоб проінструктувати працівників Т Ц К, можливо, там проводити їм інструктажі, щоб вони свої дії, свої повноваження виконували саме законно. Тому не будуть, не буде таких резонансних випадків, тому що один, два, три таких резонансних випадки люди відразу, у них йде страх до Т Ц К. Вони розуміють, що якщо вони до Т Ц К прийдуть або такі працівники до них прийдуть, тоді вони розуміють, що є дуже великий ризик, і вони бояться того, що вони будуть запаковані. І їм ніхто не допоможе, якщо на місці немає там адвокатів або інших осіб. Тому це саме найперше. По-друге, зараз запроваджують рекрутинг. Це, тобто, окрім Т Ц К, також можна буде там через ЦНАПи, через рекрутингові центри мобілізуватися, пройти базову підготовку військову для служби також. Ну і щоб, в принципі, оцей закон трохи нам пояснює, що перед, перед відправкою на вже бойові дії, тобто у людини буде там два-три місяці на підготовку і пройти оцю базову підготовку військову.
Ще хочу обговорити таку тему. Деякі ЗМІ писали про те, що тепер повістка буде вважатися врученою, навіть якщо громадянин її не отримав. Тобто, якщо людина не перебуває за адресою, яка вказана у Т Ц К, фізично не отримав, не отримала повістку, вона все одно буде вважатися врученою. Крім того, цитую, якщо військовозобов'язаний не уточнив свої дані, Т Ц К може звернутися до поліції, щоб його затримали та доставили. Отже, ми чуємо про те, що повістка буде вручена, але кому? Як, я, якщо не помиляюся, то для того, щоб повістка вважалася врученою, потрібно поставити свій підпис. І як взагалі це можете прокоментувати ви? Вона буде вручена кому?
А, ну, по-перше, я, ну, не маю остаточної редакції закону. По-друге, якщо е, я не помиляюся, я не побачив такого в таблицях, тобто всіх, всіх самих свіжих документах, там, де були, приймалися норми, правки з приводу цього закону. Я такого не бачив, я думаю, такого не буде. Це більше, напевно, ЗМІ виносять е, інформацію, коли цей закон тільки, е, пост, е, коли він тільки був прийнятий, можливо, там в першому читанні, або не був прийнятий ще раніше. Тому таке неможливо, на мою думку, це не конституційно. Особа е, не може е, вважатися такою, яка там отримала повідомлення, якщо вона не підписалася або не має там офіційних даних з приводу отримання нею там з Укрпошти або з приводу отримання нею там на офіційну якусь там електронну адресу чи електронний кабінет працівника е, військовозобов'язаного. Тому я вважаю, що таке зараз точно неможливо, і це просто ЗМІ, можливо, ем, коментують закон, який був тільки в самій першій редакції.
Угу.
Окрім цього, ухилянтів хочуть позбавляти права на керування автомобілем. Скажіть, будь ласка, як ви бачите цей процес? Можливо, є якісь покрокові е, пункти розписані? Як це може взагалі відбуватися? І за яких умов е, законно можна дійсно забрати у е, чоловіка посвідчення, е, водійське посвідчення?
Ну, забирати точно не будуть такі водійські посвідчення. Це буде не позбавлення водійського права керування, це буде обмеження права керування транспортним засобом. І воно буде на кшталт, як обмежують керувати транспортним засобом неплатників аліментів або таких осіб, які мають борги і по ним є рішення суду. Тобто, по-перше, це рішення суду, так як вже і представлено новою редакцією, яка була прийнята в другому читанні, ну, в порівняльній таблиці, що Т Ц К будуть звертатися з позовами до суду. Так само буде рішення суду обмежити, вони подають в сервісні центри М В С, в бази поліцейські, і поліція буде бачити таких осіб, які керують, і будуть їх відсторонювати. Саме головне, вони ж будуть накладати ще штрафи за те, що людина керує таким транспортним засобом, і що вона, тобто в неї є обмеження по керуванню, і вона керує транспортним засобом, тобто вона вже порушує сто двадцять шосту статтю КУпАПа, яка передбачає за це дуже великий штраф.
Скажіть, якщо е, будуть судові засідання, чи не можемо ми говорити про те, що цих судових засідань буде ну дуже багато і в судових залах буде ну що не інакше як аншлаг?
Так, як я казав раніше, що судова система зараз не готова до нового виду категорії таких справ. Тому зараз їм дуже важко е, справитися і дуже велика завантаженість у судів. А, а ще якщо такі справи підуть, то я думаю, що ну, такі справи будуть розгляда-, розглядатися мінімум декілька місяців, а то й до року. Тому, ну, плюс людям потрібно е, моніторити судову владу, реєстри, дивитися, скажімо так, е, спостерігати за своїм юридичним здоров'ям, чи нема у них там якихось штрафів, судів і такого іншого.
Дякую.